In anima mea sunt tenebrae, sed in tenebris est lux.
На стороні України ми бачимо карту Ієрофант. На карті Ієрофант зображений слов'янський священик, відомий як зерка або офіарнік, що буквально перекладається як той, хто приносить жертви. Їх також називають великим жрецем. Вони були важливою постаттю в слов'янській міфології. Вони служили посередниками між людьми та духовним світом. Їх роль включала встановлення контакту з богами, принесення жертв і проведення релігійних церемоній. Жерці володіли широкими знаннями слов'янських ритуалів, обрядів і вірувань. Вони були відповідальними за підтримку гармонії між людьми та богами, а також за забезпечення процвітання та добробуту громадян. Вони виконували різні функції, такі як ворожіння, лікування, вирішення суперечок і проведення церемоній ініціації. Слов'янські вірування оберталися навколо концепції принесення жертв богам в обмін на благословення, захист і достаток. Зерка відігравали важливу роль у цих практиках, виконуючи ритуали жертвопринесення та підносячи жертви від імені громадян. Вважалося, що за допомогою цих ритуалів можна встановити зв'язок з богами і отримати їх прихильність. Часто зерка також служив радником правителів або лідерів громади, надаючи їм вказівки та поради з важливих політичних і соціальних питань. Вони були шанованими вчителями, передавали знання та традиції свого роду. І, звичайно ж, на стороні Росії карта диявола. На карті диявол у цій колоді зобразили Чорнобога. Чорнобог асоціюється з темрявою, злою силою та злою долею. Його ім'я можна перекласти як Чорний Бог або Бог темряви. Чорнобог вважається супротивником і двійником інших слов'янських божеств, наприклад, бога світла і добра Білобога. Його вважали повелителем темних сил, зла і нещасть. Його часто асоціювали з темрявою, ніччю, смертю та іншими негативними сторонами життя. Зображення Чорнобога змінювалось залежно від регіону та періоду. У деяких віруваннях він зображувався велетнем або людиною темної зовнішності, іноді з рогами або іншими рисами тварин. Його також асоціювали з дикими тваринами, такими як вовки та грифи. В одних віруваннях він вважався охоронцем балансу між добром і злом, а в інших – безжальним і непередбачуваним богом. Іноді його зображували як володаря підземного світу.